Так, друзі, всім ще раз доброго ранку. Сьогодні у нас вівторок, забираємо Audi e-tron. Зараз мій брат вже буде відправлятися в Україну. Забираємо ось таку е, машинку для нашого клієнта. сімдесят п'ять тисяч оригінального пробігу, в максимальній комплектації. Зараз вам покажу. Така Audi, вже вона в нас на транзитних номерах. Їдемо зараз тільки в Німеччину, затаможимо автомобіль. І я думаю, що до завтра, до кінця дня, мій брат мав би бути на кордоні, там розмитнення, і будемо віддавати ось цю красуню для нашого клієнта. Отже, кого цікавлять не тільки там Kia Niro, Hyundai Kona, будь-які інші автомобілі, там Audi і Jaguar, ну будь-які там електричні, Д В С, бензинові, без проблем телефонуйте, підберемо, розмитнемо, зробимо все для того, щоб ви були задоволені. Даний автомобіль е, був, е, тобто не мав навіть кабеля на двісті двадцять, але нам голландець його надав, тобто надав з другого автомобіля. Автомобіль весь в рідній фарбі, відчищений, вилизаний, готовий для того, щоб віддати нашому замовнику. На гарних легкосплавних дисках. Отже, побажаємо нашому братові щасливої дороги, добратися, розмитнити і хай вози нового власника і радує. Дякую.